Всеукраїнський конкурс телевізійних спортивних програм та фільмів «Рух вперед» на тему «Я можу, я роблю, я прагну».
Підготували Пісаренко Дар'я та Голосова Анжеліка, учениці одинадцятого класу. Керівник Рязанцева Світлана Анатоліївна, учитель фізичної культури.
Спортсмени демонструють силу, єдність, досягнення разом з інклюзією і без.
Флешмоб учнів ліцею «Непохитні».
Рухайся більше і проживеш довше. Спортивні як захисники.
Спортивні як захисники.
Разом переможемо!
У здоровому тілі здоровий дух. Спортивні як захисники.
Сильні разом.
Спорт – запорука здорового життя.
До здоров'я й разом. Підтримка захисникам.
Сильні, як захисники.
Підтримка захисникам.
Демонструємо вам плакати «Сильні духом і тілом».
Анна Кривонос. двадцятичотирирічна біатлоністка збірної України Анна Кривонос пішла захищати країну зі зброєю в руках. Анна Кривонос – чемпіонка світу серед юніорів.
Стаховський Сергій Едуардович, український тенісист, професіонал та військовий, володар чотирьох титулів Е Т П в одиночному розряді й трьох титулів Е Т П у парному розряді, військовослужбовець Ц С О А С Б У, майстер-сержант.
Спортивні українські традиції. Спас – це національний вид єдиноборств, який походить від козацького бойового мистецтва. Спас-спорт поєднує в собі елементи захисту, нападу, філософії та культури українського народу. Перша згадка про спас-спорт у сучасній Україні з'явилася у середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років у Запоріжжі та отримав статус національного спорту у дві тисячі сімнадцятому році. Це бойове мистецтво є унікальною складовою української культури, яка заслуговує на повагу та підтримку.
Бойовий хортинг – вид спортивних єдиноборств, створений в Україні. Хортинг позиціонується не тільки як бойове мистецтво, а й як система комплексної фізичної підготовки, самовдосконалення морального, духовного та культурного виховання, наближення до українських традицій. Засновники цього виду спортивного єдиноборства пояснюють, що слово «хортинг» походить від назви острова Хортиця, де розташовувалася Запорізька Січ.
Я коли виходила на останню спробу, я хотіла цю спробу робити не для себе, не для тренера, не для батьків, а для України, для захисників, для тих людей, які зараз в окопах, які борються за нас, за нашу свободу, за наше майбутнє. Ну, блін, ну якби не вони, де би я була? Мене, можливо, би вже не було, або не було би моєї домівки. І саме завдяки їм я тут, завдяки їм я маю можливість виступати на цих змаганнях, завдяки їм я маю можливість боротися за ці медалі, прославляти нашу Україну і показувати, наскільки ми сильні, відважні. І їм насамперед найнижчий уклін за те, що вони роблять для нас всіх.
Спорт – це шлях до здоров'я та успіху. Почни тренуватися вже зараз. Разом ми сила. Підтримуємо наших захисників у будь-який спосіб.
Зроби вибір на користь здорового способу життя та регулярних занять спортом. Зміцнюй свій організм і дух, адже здорові громадяни – сильна Україна.